Ці фрази змусять дитину сумніватися в собі. Ти ніколи не можеш зробити правильно. Це негативне узагальнення переконує дитину, що її всі зусилля марні. Чому ти не можеш бути як інші діти? Це негативне переконання, яке викликає відчуття неповноцінності. Ти завжди робиш одне й те саме. Ця фраза підштовхує дитину до думки, що вона не здатна змінитися. Я розчарована тобою. Дитина відчуває, що вона не виконала очікування батьків. Ніхто тебе не любить, якщо ти така. Це страх втрати любові і прийняття. Чому ти так повільно навчаєшся? Дитина відчуває себе менш здібною. Ти знайдеш друзів тільки коли будеш такий, як всі. Це підштовхує до компромісів її особистості. Важливо, щоб батьки розуміли, як їхні слова впливають на формування самооцінки дитини. 13 червня ввечері я проведу живий майстер-клас на тему «Батьківство без крику». Ми розберемо, як не зриватись на дитину, що з цим робити. Пишіть в коментарях плюс і задавайте своє питання, щоб отримати відповідь на майстер-клас.